В його традиціях.
Євросоюз не визнає ці псевдовибори, які відбуваються в порушення українського законодавства і тому є нелегітимними. Крім того, ці вибори є повною протилежністю духу і букви Мінського протоколу, і вони націлені на підрив мирного врегулювання процесу на Донбасі. Саме так заявляють у Європарламенті. Про міжнародну реакцію на так звані вибори в Л Н Р та Д Н Р, а також політичну ситуацію в Україні будемо далі обговорювати із політологом Сергієм Тараном. Пане Сергію, доброго ранку. Дякую, що цей день ви зустрічаєте разом із нами.
Вітаю вас.
Отже ж, офіційно так і Сполучені Штати Америки, і, власне, Євросоюз, вони вже заявляють, що не визнають виборів в Д Н Р і Л Н Р так званих. Але тут виникає питання, чи не похитнеться в такому разі підтримка України вже після зміни керівників європейських інституцій?
Жодним чином ні. Річ у тім, що якби навіть ми собі теоретично могли уявити, що в Європі після зміни керівництва починають визнавати так звані Л Н Р і Д Н Р, то це би означало не те, що визнаються якісь там квазіутворення на території України.
Так.
Це означало би порушення принципу територіальної цілісності держав, які б'ють по інтересах, в тому числі багатьох держав, які входять до Європейського Союзу. Тому тут, коли, тут не йдеться лише про Україну. Тому жодним чином зміна керівництва не вплине на визнання Л Н Р і Д Н Р. Єдине, що може вплинути, це те, що в зв'язку зі зміною європейського керівництва може буде більше вимог до українського керівництва щодо реформ, щодо здійснення якихось антикорупційних заходів.
Так.
Тут може змінюватись політика, і це може впливати і на той обсяг фінансової допомоги, який ми можемо отримати з Євросоюзу, і на ту інституційну підтримку. Але це жодним чином не впливає на той факт, що територіальна цілісність країн і держав, вони не має бути порушена жодним чином.
Ну ось визнання виборів Д Н Р і Л Н Р, якщо Росія їх визнала де-факто, то чи визнана це де-юре і наскільки це є важливим?
Це не має значення, тому що насправді зараз відбувається неприхована військова агресія Росії щодо України.
Так.
Всі у світі чудово розуміють, що зараз є україно-російська війна. Якщо на окупованих територіях відбуваються якісь вибори, як, наприклад, уже було на території Криму, це жодним чином не змінює позицію Росії щодо України. Вони, вони є агресор. От якби під час Другої світової війни фашистська Німеччина увійшла на територію Радянського Союзу і там почала проводити якісь вибори на території окупованій, то це б абсолютно не мало значення щодо стосунків там Берліна і Москви.
Так.
Так само зараз ми маємо окуповану територію, на ній на території, окупованій території намагаються зробити якісь вибори. Яке це має значення, чи це є де юре, чи де-факто? Має значення те, як Україна готова боронитися від військової агресії.
Просто цікаво, чи можна прогнозувати, що Росія буде далі продовжувати саме курс на ескалацію конфлікту?
Росію можуть зупинити три речі. Можуть зупинити модернізацію української армії, яка має проводитися якнайшвидше.
Так.
Високотехнологічна зброя і підготовка мільйонного резерву територіальної оборони, яка би дала сигнал агресору, що якщо він сюди зайде, то буде така партизанська війна, що він звідси не вийде.
Так, це перше.
Це Путіна можуть зупинити спільні дії міжнародної спільноти щодо санкцій, а також, можливо, підігравання тому, щоб ціна на нафту і енергоносії падала.
Так.
Оце може зупинити. І третє, що може зупинити – потужна модернізація української держави. Якщо мешканці в Україні на Сході, на Заході, будь-де будуть бачити, що нова влада є новою, що вона по-іншому ставиться до громадян, що у нас інші суди, інша міліція, що у нас розвивається економіка і сюди бізнес може заходити без страху і розвиватися, то це і зупинить Путіна, тому що він буде тоді розуміти, що в цій державі владу підтримують.
Так.
Оці три речі можуть зупинити Путіна. Будь-які домовленості, мінські, не мінські, будь-які вибори, визнані, не визнані Росії, насправді Росії не зупинять. Оці три речі зупинять. І я думаю, що ключове питання для нової влади, яка щойно обрана, має бути термінова модернізація країни. Якщо це буде зроблено, Путін далі тих територій не піде. А, до речі, на окупованих територіях громадяни отримують сигнал, що в Україні починає щось змінюватися, і вони самі будуть потім проситися назад.
Так.
Лише треба так зробити, щоб українська влада дала такий сигнал людям.
Ну, так ось ми зараз говоримо про наслідки псевдовиборів на Донбасі, але ми знову ж таки маємо вже і перші наслідки виборів до Верховної Ради, так, і, власне, попри всі заяви, заяви про те, що часу немає на розмови, вся країна спостерігає за перипетіями тої коаліціади. І як може тривати тоді ось це таке перетягування ковдри між тими переможцями, як ви вважаєте?
Ну, є оптимістична одна новина, а друга не зовсім. Оптимістична новина полягає в тому, що ми маємо вперше в історії українського парламенту ситуацію, коли ми маємо чітку проєвропейську більшість.
Ну, давайте з першої, так. Так.
А це відображає, до речі, настрої в суспільстві. Тобто от ми зараз уже не матимемо цих безглуздих розмов, куди ми йдемо на захід чи на схід, чи треба нам друга російська державна мова, чи не треба. От всі ці питання ідентичності, які розколювали Україну, от вони, дай Боже, вже мають піти в минуле. Зараз ми маємо проєвропейську більшість. Але питання зараз полягає в тому, щоб влада почала здійснювати реформи. І в цій коаліціаді, яка почалась, є одне величезне питання.
Так.
От ми зараз обговорюємо, хто стане прем'єром, хто стане спікером, які посади хто буде займати. Але навіть нема спроби жодної поговорити про те, яка буде політика нового уряду, що зміниться в економіці, що, які будуть конкретні заходи в конкретних сферах. Це має теж обговорюватися. От дивіться, якщо відбуваються десь вибори за кордоном, ми тут кажемо, ну от в зв'язку з тим, що відбулись там вибори, політика такої-то країни може змінитися у внутрішній е, сфері і у міжнародній.
Так.
От як ми на початку розмови говорили, у зв'язку з тим, що відбулись вибори в Євросоюзі, там зміна керівництва, це якось мало змінити політику Євросоюзу.
Так.
Але в Україні немає навіть спроби про це поговорити. Відтак, шанси на якісну політику у нас невисокі, тому що поділ посад ще не означає зміну політики. І нам надзвичайно зараз важливо вимагати від тої влади, яка має чітку проєвропейську більшість, чітких проєвропейських реформ, зокрема в тому, як формується коаліція, що пропонує уряд. І коаліційна угода, яку вони запропонують, вона не має складатися з одного аркушу паперу. Це має бути серйозний документ з конкретними показниками, щоб ми могли побачити, що нас чекає через місяць, через рік, і ми могли це перевірити, бо це все є в цифрах.
Так.
Оце зараз надзвичайно важливо вимагати від тої проєвропейської більшості, яка зараз формує коаліцію.
Так, тому що зараз поки що все ще йде боротьба за повноваження, так, і ось Народному фронті під час виборів от постійно наголошували, що це перш за, перш за все вибори прем'єр-міністра. Прем'єр-міністра. За своїми повноваженнями саме він так фактично буде першою людиною у владі, правильно?
Ну, от, от де юре, так. Але де-факто у нас чомусь від президента очікують, що він має відповідати за все. Хоча, відповідно до нинішньої чинної Конституції, Кабінет міністрів у нас зараз має величезні повноваження.
Так.
Але очевидно, що коаліція так чи інакше буде в собі включати і блок Порошенка, і фронт, і Народний фронт. І тому, очевидно, ці політичні сили будуть мати спільну відповідальність за те, що відбувається в країні. І тому, знову-таки, надзвичайно важливо це не зациклюватись на, от, на персональній відповідальності, а, за, а треба обов'язково презентувати, що саме буде робити цей уряд. От якби зараз відбувалась дискусія, наприклад, ну, одна сила пропонує, наприклад, збільшити податки, друга зменшити податки. І навколо цього відбувалась дискусія, яка має бути коаліційна угода. Але от дискусія лише навколо посад, все-таки це не та дискусія, яку нам потрібно. І тому зараз, е, очевидно, що хто би не відповідав за те, що відбувається в країні, важливо, щоб той, хто відповідає, е, клявся не своїм прізвищем, а конкретними намірами, які він чи вона збирається виконувати.
Ну, зрозуміло, адже, напевно, така ситуація не може, не може влаштовувати ні президента, ні його найближче оточення, так, і, можливо, усі ці пропозиції щодо контролю, щодо зобов'язань, вони саме зводяться до цього.
Ну, не треба, щоб до цього лише зводилися.
А виходить, що зводиться, ні?
Тобто, ну, от бачите, у нас взагалі політи, політика популізму домінує над політикою змістів. От була виборча кампанія, от вона пройшла. От ви можете сказати, що буде робити після виборів Порошенко, таке, що відрізняється від того, що би робив Яценюк, від того, що робила би Тимошенко. Ну і так можна продовжувати цілий, всі, всі прізвища називати. У нас під час виборчої кампанії політичні сили пропонували лише лідера списку, лідерські проекти.
Так.
Вони не казали, я буду робити це, а я буду робити це. Ну, якби мала відбуватись виборча кампанія. А люди вже вибирали, яку стратегію їм в певній сфері потрібно обирати. У нас вся виборча кампанія – це була, по суті, реклама або красивих себе, або супертехнології вважалося, якщо ще кілька людей з команди. Але от пропозиції того, що ми пропонуємо зробити такі заходи, такі, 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 цього не відбувалося. І тому оце зараз ми бачимо, як формується коаліція, це, по суті, є продовження тої виборчої кампанії, яка була.
Просто чи не вийде тоді в такому разі того замороженого конфлікту між прем'єр-міністром і президентом?
Якби була спільна програма зі спільною відповідальністю, то такого би не було, тому що би була якась спільна програма, яку ділили партії.
Так.
Якщо лише мова йде про перерозподіл від посад і перерозподіл е, повноважень, то такий конфлікт неминучий. Тому надзвичайно важливо зараз вимагати від політиків, які є в парламенті, саме таких, такої угоди. І це, до речі, от у нас може повторитися е, сумна історія помаранчевої революції, якщо ми не зрозуміємо, що ми голосуємо за політику, ми не голосуємо за політиків. І тому зараз надзвичайно важливо, я сподіваюся, що все-таки ті політики, які прийшли до парламенту на хвилі Революції Гідності, зрозуміють, що їм треба пропонувати щось більше, ніж самих себе.
Правильно, адже обидві сторони, вони говорять, що треба, знову ж таки, домовлятися не за портфелі, а за пакет реформ. Виходить, що, можливо, з різних сторін вони нарізно бачать ці реформи.
Так от, хай і запропонують, хай скаже, що Яценюк бачить реформу цю ось так, а Порошенко скаже, а я ось так, а Садовий скаже, а я ось так, і тоді буде змістовна політична дискусія.
Так.
Ну такої ж дискусії навіть спроби не було. Тобто йдеться мова про, можливо, про перерозподіл посад, можливо, до включення в коаліційну угоду якихось речей, яких пов'язані з зміною Конституції. Ну, це, це конституційна угода, угода між про створення коаліції, коаліційна угода, вона має бути більше, ніж це.
Так.
От, а цього немає.
Ну, ось ви згадали про Самопоміч. Чи, можливо, зможе Самопоміч стати якраз, ймовірна, третя, так, коаліційна фракція, впливати на ситуацію і от таким чином ставати собі таким третейським суддею?
Ну, це теж лідерський проєкт. Питання лише полягає в тому, що будь-який чи лідерський проєкт, чи не лідерський проєкт, він має пропонувати змісти. От той, хто змісти ці пропонуватиме, от той і буде тою партією, яка запропонує нову якість політики. Поки що таких змістів ще немає. Ідуть перемовини щодо посад і щодо перерозподілу повноважень.
Так.
Тому має значення не те, яка там третя політична сила чи четверта політична сила, а йдеться насамперед про те, яка політична сила покаже те, що за тим прізвищем, яке стоїть біля списку політичної сили, є пакет реформ, які вона готова просувати, ідучи навіть на компроміси кадровим призначенням. Тому що якщо для політичної сили щось важливе, то немає значення, хто це виконує.
Так.
Це може бути представник іншої політичної сили. От в тому то й проблема лідерських проєктів порівняно з проєктами ідеологічними, які є на Заході, в тому, що на Заході за прізвища не, не чіпляються. Їм важливо, щоб виконана була програма, бо саме за цю програму вони потім на наступних виборах будуть відповідати перед виборцями. І виборцям буде байдуже, хто цю програму зробив. Їм буде важливо, щоб програма виконана.
Пане Сергію, ось дуже багато вже зараз є суперечок щодо впровадження закону про люстрацію. Як ви гадаєте, чому він діє, ось, якщо так сказати, так вибірково?
Ну, річ у тім, що люстрація – це необхідний початок будь-яких реформ. Якщо ми подивимося, як робились реформи в Східній Європі, в інших куточках світу, завжди починалося з очищення влади, з реформи державного апарату, тому що це інструмент. От є інструмент, ти можеш з ним робити реформу.
Так.
Нема в тебе цього інструменту, ти ніяку реформу не зробиш. Але закон про люстрацію був ухвалений з величезними боями. І тому о, очікувати, що після того, як лише під тиском е, громадськості, е, партії, які були на той час поза парламентом, вдалося доби, Досягнути того, що цей закон був ухвалений, було би дуже наївно, щоб за кілька тижнів він показав свою ефективність. Це дуже довга робота. Відповідно до цього закону про люстрацію, лише в найближчий рік може бути звільнено ну, до ста тисяч чиновників. Це величезний обсяг роботи, тому що одна справа – це ті чиновники, які були пов'язані з режимом Януковича чи з розстрілом людей на Майдані. Інша річ – це ті чиновники, які не можуть задекларувати відповідність між прибутками і видатками. Перевірка таких чиновників займе багато часу, а це дасть якісно оновити апарат, тому що ми тоді побачимо е, тих людей лише у владі, які живуть на зарплату.
Так, тоді це дійсно буде ефективно.
А це, а це довгий час. Але вже зараз треба ставити інше питання, і е, ініціатори закону про люстрацію зараз піднімають питання про творення національного кадрового резерву. Тобто тих людей, які могли би стати на заміні чиновників, яких звільняють. Тому що на це відповіді ще немає.
Будемо сподіватися, що ми таки отримаємо нову якість влади. Дякую за таку змістовну, цікаву розмову і гарного вам дня.
Дякую вам.